Паста карбонара. Гречка з котлетою.
Крем-суп.
Вареники зі сметаною.
Як зробити харчування у школі та садку корисним, смачним та різноманітним? У школі «МрійДій Львів» ми знаємо відповідь. У нас сертифікована кухня, сезонне меню та широкий вибір страв, щоб задовольнити будь-які вподобання. А головне – контроль якості на кожному етапі. Як саме ми це організовуємо, про все розповімо у цьому відео. Шкільна їдальня «МрійДій» – це 250 квадратних метрів простору, де діти харчуються за чітко визначеним графіком. А ось кухня – це справжній центр кулінарної магії площею 500 квадратних метрів, де готуються свіжі страви та дотримуються усі санітарні норми.
Яка твоя улюблена страва у МрійДій?
Паста карбонара. Вареники зі сметаною. Курячий бульйон.
Крем-суп.
Гречка з котлетою.
Млинці я люблю і сирники.
Шашлик. Сирники з малиновим варенням. Борщ з сметаною.
Вареники з вишнею.
Я люблю млинці з джемом, але ще люблю сирники.
Вітаю, я пані Леся, технолог школи та садочку «МрійДій» у Львові.
Відповідальність – основа нашої роботи. Ми щодня готуємо страви, які відповідають нормам МОЗ і враховують вікові потреби дітей.
У МрійДій передбачено чотириразове харчування у садку та триразове харчування у школі з можливістю додаткового прийому їжі.
Уся їжа готується безпосередньо на сертифікованій кухні школи. Усі страви завжди теплі, оскільки вони знаходяться в мармітах, і лінія видачі завжди підтримує оптимальну температуру. У дитячому садку їжу розподіляють по групах. Для найменших школярів ми сервіруємо столи, а старші учні самостійно обирають свої страви на лінії роздачі.
Що ти любиш на сніданок у МрійДій?
Смачні оладки.
Грецькі сендвічі.
Ну, я люблю млинці.
Це такий омлет паровий, але такий схожий, на На ті млинці.
Вареники з вишнею.
Круасан з шоколадом.
Млинці і чорний чай.
Млинці з джемом.
Панкейки. Круасан з какао.
Сирна запіканка.
А якщо повітряна тривога? Незалежно від повітряної тривоги, діти завжди харчуються відповідно до графіку. Ми організовуємо харчування у спеціально відведеному місці в укритті.
Наше меню формується згідно з нормами постанови номер 305. Це означає, що кожен прийом їжі є збалансованим та якісним.
Ми розуміємо, що у кожної дитини свої смаки та потреби, тому у нас діє мультипрофільне меню. Батьки разом з дітьми можуть самостійно обирати варіанти харчування на сайті. Стандартне меню, безглютенові та безлактозні страви. На сніданок та підвечірок ми завжди пропонуємо як солодкі, так і солоні страви, щоб кожна дитина могла обрати те, що їй до смаку. Крім того, ми щомісяця аналізуємо відгуки та коригуємо меню відповідно до уподобань дітей. У нашій школі працює Kids Café, де діти можуть обрати різноманітні страви на будь-який смак. Усе готується на нашій кухні з натуральних продуктів, а якість та свіжість продукції ретельно контролюється. В асортименті корисні салати, здорові сендвічі, роліні, трикутники з м'ясом, сирники, круасани та чизкейки.
Лимонна вода з м'ятою.
Чай. Компот з вишні.
Лимонна вода.
Вода з лимоном і м'ятою. Какао.
Чай з лимоном.
Какао.
Компот з вишнею.
Какао.
Ми співпрацюємо лише з перевіреними постачальниками, які мають сертифікати якості. Кожна партія продуктів проходить ретельну перевірку. На нашій кухні діють стандарти безпеки ХАСП. Ми контролюємо якість на всіх етапах – від зберігання продуктів до моменту подачі страв.
Нагетси і макарони.
Паста карбонара. Макарони і гречка з котлетою.
Вареники зі сметаною та борщ. Нагетси. Вареники з крем-супом. Нагетси з пастою карбонара.
Круасан з шоколадом.
Макарони з нагетсом.
Наша кухня поділена на спеціалізовані цехи: приймання товару, овочевий склад, склад сипучих продуктів, низько- та середньотемпературні камери, овочевий цех, холодний цех, м'ясорибний цех, гарячий цех, кондитерський та пекарський цехи, цех миття інвентаря та посуду. В кожному з цехів дотримуються чітких стандартів безпеки.
У МрійДій діти отримують якісне харчування та навчаються готувати. На уроках самозарадності у садку мрійники вивчають основи здорового харчування, а школярі відвідують Cooking Studies, де готують власні страви і вдосконалюють свої кулінарні навички. Спецкурс, де на уроках учні знайомляться з британською, французькою, німецькою національною кухнею, вивчаючи при цьому кулінарну лексику трьома мовами – англійською, німецькою та французькою. Смачна, корисна та збалансована їжа – це важлива частина щасливого дитинства. Запрошуємо вас на екскурсію, щоб побачити, як усе працює у МрійДій Львів.